Гійом Аполлінер "Зарізана голубка і водограй". Переклад Миколи Лукаша. О постаті убиті любі, о дорогі розквітлі губи, Міє, Маріє, Єтто, Лорі, Анні і ти, Маріє, де ви, дівчата, я вас питаю? Та біля водограю, що плаче і кличе, голубка меревіє. Душа моя в тремкій напрузі, де ви, солдати, мої друзі, де ви, Бії, Деліс, Реналь, печальні ваші імена, як у церквах ходи луна, б'ють відгомоном до небес, ви в сонну воду глядитесь, і погляд ваш вмирає десь. Де Брак, де Макс, Жакоб, де Рен, що в нього очі, як той Рен, де милий Кремніц волонтер, вже, може, їх нема тепер. Душа ятриться з непокою, і водограй рида зі мною. А як вони ще живі, десь б'ються на північнім фронті, їм олеандри всі в крові, і сонце ранене в траві на багрянистім горизонті.